Всім привіт! Мене звати Юлія, я дуже рада вас бачити на моєму YouTube відео. Я дуже рада, що ви відкрили це відео. Скоріш за всього, значить, вам потрібна ця інформація, ви маєте це все почути і, звичайно, внідріть в своє життя, щоб воно змінилося і стало таким, яким бажає ваша душа. І з цього всього випливає перший закон Всесвіту, закон притяження. Тобто ви енергетично притягнулися до цього відео, тому що вам подобається моя енергія, вам вона підходить. Це насправді один з моїх найулюбленіших законів, тому що можна дуже швидко все змінити і перестрибнути з одної вітки реальності на іншу. Тому що енергія – це є наш стан і закон притяження притягує те, що схоже. Ви змінюєте стан, ви перестрибуєте з одної вітки реальності на зовсім іншу, там, яку, наприклад, ви хочете. Тому що коли ми фокусуємося на негативі, на тому, що ми не хочемо, на наших страхах, коли ми боїмося, ми це притягуємо ще більше. І якщо ви думаєте, да, чому страхи, наприклад, здійснюються, те, чого ми боїмося, це насправді проявляється набагато швидше, тому що ви туди вклали енергію, ви вклали енергію страху, ви це прожили, і це, по суті, проявилося в нашій реальності, в нашому житті, да, по цьому закону. От, тому думайте, чи варто вам чогось боятися, чи, можливо, цей страх можна відкинути. От. І цей закон буде завжди, просто завжди спрацьовувати і на хорошому, і на поганому, тому що наші думки і відчуття будуть завжди притягувати відповідне і схоже на тому, що у нас тут в голові. От. Другий закон Всесвіту. Перед тим, як щось прийняти, віддай, але віддаючи, запитай себе, чи не знецінив ти себе. На чому формується цей закон? А, дивіться, кожний день нам дається відповідна кількість енергії. Уявимо, що це кувшин з водою, і вода – це якраз є цей рівень енергії, якою ми маємо правильно скористуватися, щоб не вийти в дисбаланс. Тому що дисбаланс – це привіт апатія, привіт нічого не хочу робити, в житті застій, все стоїть на місці і так далі. Тому, якщо ми дуже багато всього беремо, особливо безкоштовно, безкоштовні курси, там безкоштовна книжка, взагалі це все безкоштовно, нагрібли, привіт застій в нашому житті, тому що ми дуже багато всього взяли, але не віддали. Тобто рівень нашої енергії настільки збільшився, що прям виливається зі склянки нашої. Тобто нам дана відповідна кількість енергії, яка має вміститися в цю склянку, а вода починає тупо виливатися, і через це, через те, що не вистачає місця, ця енергія піде з якоїсь іншої сфери життя. Це для того, щоб ви були в балансі. Тобто, коли ви дуже багато всього берете, ви реально починаєте пухнути, як стаєте таким хомячком. Все моє, все мені, дайте мені. Але насправді на матерії це відбувається таким чином, що страждають якісь інші сфери вашого життя або застій починається у вашому житті. Це можуть бути якісь там однакові монотонні дні, ніяких змін, все стоїть на місці. Бо наша енергія життя має текти, як ріка, плавно, спокійно, циркулювати, віддає, приймаючи та віддаючи. Але перед тим, як щось віддати, запитай себе, чи не обезцінив ти себе, чи не зробив ти себе нижчим, чи не обідив ти себе, чи не зробив так, що в тебе просто не лишилося сил та енергії. Знову згадуємо келих з водою, чи не стало у вас такого, що цієї води стає з кожним разом все менше, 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 і келих стає пустим. Тому що пустий келих, це у вас немає сил, ви такі здихаєте і вам нічого не хочеться. Вас навіть не надихають ваші бажання, ваші цілі, ви просто хочете лежати цілими днями, нічого не робити. До речі, у мене був такий стан, це коли розпочалася війна. Я на той момент забула взагалі про всі свої бажання, мені здавалося, що мріяти не можна, от як війна закінчиться, от тільки тоді я почну мріяти, от тільки тоді я почну щось робити і діяти. Тобто я на це все дуже сильно от прям сфокусувалась, на це все віддала прям енергію, прийняла. І в результаті в мене був такий стан. Але ще раз, це коли ви, наприклад, виконуєте якусь свою роботу, у вас там є якась справа душі, ви маєте за це щось отримати, гроші, якийсь фідбек, да? Тоді не буде цієї апатії, не буде того, що <laughs> вода буде зменшуватися, навпаки, буде звичайний прекрасний баланс, у вас купа сил, енергії, натхнення. Тому ми, блогери, наприклад, часто просимо поставити лайки, коментарі, поділитися відео, якщо воно вас надихнуло, тому що у нас відбувається взаємообмін. Ви віддали частину своєї енергії, не розпухли, і я при тому не впала, знаєте, в цей стан апатії, що, блін, от мені віддали енергію, я натхненна, відео людям сподобалось, принесло дуже багато користі. От, і як насправді віддавати свою енергію? Три таких простих пункти. Перший – це гроші. Гроші – це енергія, це найпростіший метод, який може тільки існувати. Просто взяти і заплатити. Да? Чому треба платити гроші, чому це все придумали? Ну дивіться, якийсь там створений продукт. Або ви йдете в супермаркет купити шоколадку. Людина, яка зробила цю шоколадку, вклала туди свій рівень енергії. Ви просто грошима за неї платите, насолодились цією шоколадкою, вашому келиху з водою все окей, він не пішов вверх, да, тому що ви заплатили за це, а людина, яка створила цю шоколадку, у неї ця вода не зменшилася, цей рівень енергії не зменшився і в балансі. Ось так це працює. Друге – це щира допомога. Коли ви від щирого серця хочете комусь допомогти. Я від щирого серця записую це відео, тому що хочу, щоб більшість людей розширила свою свідомість, почали здійснювати свої бажання і жили життям своєї мрії. Тому я розказую вам про ці закони. Ну і не забувайте ставити лайки, коментарі, ділитися цим відео, якщо воно вам капець як сподобалося, щоб я отримала фідбек і ви не розпухли. <laughs> Я думаю, ви зрозуміли. Третій закон – закон причинно-слідственних зв'язей, карма або закон бумерангу, тобто все вам повертається в декілька разів більше через деякий проміжок часу. Тобто всі ваші думки, дії в минулому зараз проявляються в теперішньому, ви зараз це проживаєте тут і зараз, або все, що ви робите прямо зараз, в теперішньому, проявиться через деякий час в майбутньому. Тому завжди думайте перед тим, як щось зробити, особливо якусь гадость, якийсь негатив, тому що він випливе, і він випливе в декілька разів більше. Особливо, знаєте, от ми любимо позлорадствувати комусь, або там, не знаю, вилити негатив, агресію на когось, то прикол в тому, що ви виливаєте це все на себе в майбутньому. Тобто з вами це станеться тільки в декілька разів більше, або вас хтось там обідить, або м- якась от буде реально така неприємна ситуація, пов'язана з тим, що ви зробили колись. О, тому краще робіть більше всього хорошого, краще робіть більше всього світлого, доброго, тому що це також повертається в декілька разів більше, чим, да, отримувати всякі негативи, всякі неприємності. Четвертий закон – закон вибору. Нам від самого народження нашій душі дано обирати. Обирати, яке вона хоче життя, обирати, що їй робити кожен день, а, чи просто провалятися на ліжку, нічого не робити, чи піти там, не знаю, книжку почитати, подивитись трьохгодинний вебінар, помедитувати, зробити практики. А, ну, також вибір, да, полежати сьогодні цілий день, нічого не робити. Це також окей. Тобто кожнісінький день, кожнісіньку годину, хвилину ви обираєте, що вам робити. Або жити в такому хаосі, весь фокус уваги направляти на всі ваші негативні думки, або розслабитися, відпустити думки і піти займатися чимось корисним, те, що вам принесе а, через деякий час класний результат. Тобто все є вибір. Але завжди пам'ятайте, що наша душа прийшла в цей світ еволюціонувати, тобто зростати. Якщо ваше бажання якесь там виконалося, за цим бажанням прийде якесь нове, і ви будете завжди так розширюватися. Цей процес безкінечний, ну, по суті, ну, в цьому житті. <laughs> Поки так. І п'ятий закон – закон дій, або баланс між духовним та матеріальним світом. Якщо нам наша інтуїція посилає якусь ідею, або раптом до вас приходить якась думка, почати знімати відоси на YouTube, ви маєте відразу це брати і робити, відкидаючи всі думки. Як у мене от з Ютубом. У мене ця ідея прийшла дуже раптово. Тобто це моя була і так дитяча мрія, але я завжди відкидувала її, тому що мені здавалося, от як в мене буде класний ноутбук, от як в мене буде класна камера, тільки тоді я почну знімати відео на YouTube. Я зараз знімаю відео на YouTube на свій iPhone. З бухти-барахти ще знайшла десь мікрофон. Тобто його навіть додатково не купувала, мені колись його присилали як блогеру на рекламу. Ну, просто настільки Всесвіт підтримує, настільки робить все, аби я здійснювала своє бажання і своє бажання дитячої мрії. Так от, інтуїція мені послала цю ідею, да, тому що я, наприклад, хочу розвиватися в сфері от блогінга, я хочу мати велику аудиторію, я хочу там, можливо, виступати, проводити більше бранчі, зустрічі з вами.
Інтуїція мені сказала: Юль, так практикуй, Юль, так роби, Юль, ти можеш знімати класні відоси на YouTube, про тебе буде ще більше людей дізнаватися. Я це відразу беру і роблю, і заземляю. Тільки тоді бажання класно здійснюються і дуже швидко. Тому дуже важливо всі наші дії заземляти і відразу робити в цю ж секунду, в цей же момент, не відкладаючи, тому що якщо ви відкладете, ви вже цього реально не зробите. Піде купа думок, що а вдруг не получится, а вдруг що-то ще. От, тому слухайте інтуїцію, відразу дійте. А на цьому все. Ось такі п'ять прекрасних законів. Внедряйте їх в своє життя. Внедряйте, як же українською. Впроваджуйте їх в своє життя. Тому всіх дуже-дуже люблю. Ставте лайки, пишіть коментарі, як вам це відео, як вам взагалі мій YouTube. Якщо відео зайшло, я буду дуже рада вам, вашим репостам. І всім гарного дня!